Всім привіт! Короткий огляд на сигналізацію. Буде невеличке порівняння, є така звичайна, проста, дешевша сигналізація. Все виконано в одному блоці. Тут у нас вона на 48, 60, 72 вольти заявлена, 110 дБ гучності. Приїхала в такому пакетику. Ось у нас є під'єднання до живлення, плюс-мінус, антена. Ну і під'єднання для блокування двигун колеса, двигуна, електродвигуна. Так, такий ось блочок, динамік. Ось і два ключа такі. Пульта. Тобто постановка на сигналізацію, зняття сигналізації, пошук пристрою і, відповідно, вмикання, дистанційне вмикання, тобто кнопкою, не ключом, а двічі натиснувши. Тобто є підсвітка світодіода, яка показує нам режим включення. Ось, і є у нас ось така двостороння зі зворотнім зв'язком. Зараз ми розкриємо. Так. Ось така упаковочка. Так, є у нас звичайний пульт. Так само постановка на сигналізацію, зняття сигналізації і дистанційне включення. І другий пульт, відповідно, у нас є вже двосторонній, тобто так само пошук, постановка на сигналізацію, зняття сигналізації і ввімкнення дистанційно. Є також вже всередині батарейка 3А, 1,5 вольти маленька. І також тут теж є вже встановлена батарейка. Так, тут у нас є сам блок. Гучномовець динамік у нас винесений відповідно окремо через провода. На сайті заявлено гучність 125 дБ. Антена. Ось, і є у нас тут такий під крону резервне живлення. Ось. Саме живлення плюс-мінус. І відповідно так же само для блокування мотор колеса, двигун колеса, електродвигуна. Двосторонній скотч для блока. Тут сам вже гучномовець має двосторонній скотч. Можна прикрутити, можна відповідно приклеїти. Так, це ми поки заберемо.
Так, будемо тестувати, але щоб воно гучно не звучало, ми відповідно впакуємо поролончик такий, щоб тут сильно. Так, спочатку давайте поставимо дешевшу сигналізацію. Ось так закриємо. І будемо тестувати через під'єднану до блока живлення, до зарядного на 58 вольт. Ось такий роз'єм конектор 2 пін типу тату. Відповідна частина має 2 пін тип мама. Ось плюс-мінус. Потрібно дотримуватися полярності. Так, підключаємо. Так, вмикаємо кнопочку нашу. Пішов звуковий сигнал. Так, це пульти не від цього. Беремо. Так, і постановка на сигналізацію. Тобто. Так, і попробуємо її. От. Спочатку попереджувальний звук. І, відповідно, тепер буде якби постійний звук тривоги. Прохання скрутити, скажімо, вашу гучність на телефоні, особливо коли ви слухаєте в навушниках. І так. Так, у нас от ми рухаємо і от спрацювала сигналізація. Вимикання. Так, це щодо дешевшої, простенької. Так, і ця сигналізація, і ця, вона на 36-72 вольти. От дата виготовлення 25 рік, модель. На цій також вказана модель 36-72 вольти. Так, цю вимикаємо. І попробуємо, відповідно, під'єднати цю. Так, так само гучномовець ми ставимо. Закриваємо. Так, беремо наш пульт. Так, спочатку під'єднати потрібно. Так, живлення. Так, вмикаємо. Так, постановка на сигналізацію. Ось. Ну і попробуємо от попереджувальний. От, і починає. І тут спрацьовує у нас вже брілок. От він вібрує, от рухається, видно на столі. І зняття от сигналізації.
Ось, так же само і відповідно інший пульт. От постановочка на сигналізацію. Порухали. От. І так же само от цей пульт спрацьовує. От, і вимикаємо. Але на цьому продовжує ще сигналізувати, що от, поки ми його не вимкнемо. Так, і дальність від цієї сигналізації заявлена, скажімо так, на більшу відстань. Плюс того, що крім є от зворотній зв'язок двосторонній, тут є налаштовання чутливості. Тобто є у нас 5 рівнів чутливості. Для того, щоб налаштувати, нам потрібно затиснути одночасно дві кнопки, якби постановка на сигналізацію і розблокування сигналізації. Спочатку буде один довший сигнал, потім будуть короткі, це буде сигналізувати. Скільки коротких сигналів, це буде сигналізувати про відповідно чутливість. І так, затискаємо. Так, це у нас було три сигнали. Так, тепер затискаємо. Один, раз, два, три, чотири. І 1, 2, 3, 4. 5. Так, затискаємо, утримуємо. 1. Тобто це чутливість якби на одиниці, сама чутлива. Так, довгий. Раз, два. От я думаю, двієчка це саме буде оптимально, щоб не спрацьовувало на будь-який легенький дотик. Тобто, і що зараз перевірочка, постановка на сигналізацію. От ми рухаємо. Попереджувальний сигнал. І відповідно, коли там вже от транспортом рухає, то спрацьовує сигналізація. Досить гучно. Ось так. Ось такі от невеличкі порівняння та огляд. Дякую за увагу, всім миру та добра.